Твори ЕКОмайбутнє. Такий захід організували працівники молодіжного центру «Квадрат» для студентів та школярів Вінницьких ліцеїв та вишів. Вони презентували свої проєкти щодо поліпшення екологічної ситуації у Вінницькій громаді. Вони рекомендують розширити освітні та інформаційно-просвітницькі заходи у школах та вищих навчальних закладах. Пропонується також організувати екскурсії на підприємства, де проводиться сортування та переробка сміття.
Обговорити та створити проекти, які поліпшать екологічний стан Вінницької громади, зібралися молоді екоактивісти. Пластикові пляшки, бляшанки, скло, серветки та інші викинуті речі негативно впливають на навколишнє середовище, а постійні ракетні обстріли росіян завдають непоправну шкоду природі.
Зараз можемо впливати на це і допомагати. І тому такі заходи спрямовані на те, аби розглядати екологічні проблеми громади, формувати екологічну свідомість молоді, об'єднуватися з громадськими організаціями, з підприємцями, з компаніями, з молодіжними спільнотами для того, аби вирішувати ці питання і долучатися до їх вирішення.
Студенти та школярі пропонують організувати екскурсії на підприємства, де проводяться сортування та переробка сміття. Однією з ключових ініціатив стало впровадження сонячних батарей у школах та комунальних закладах для збереження електроенергії. Це, за словами учасників проекту, допоможе не лише зменшити витрати, а й сприятиме підвищенню екологічної свідомості серед молоді.
Молодь надзвичайно зацікавлена стосовно екологічних ініціатив, і молодь розуміє, що є реально нагальні потреби, які необхідно вирішувати, особливо в нашій громаді, в нашому місті. І саме такі екологічні ініціативи, де ми можемо перш за все поспілкуватися і зрозуміти основну проблематику, основну потребу молоді, що їм насправді необхідно, це якраз і є перша запорука того, що далі ми можемо розвивати цей напрямок ще більше.
Покликані не тільки вирішувати проблеми, але й популяризувати екологію, команди запропонували організувати екофестиваль «Молодь обирає чисте майбутнє» та фотовиставку «Доходи з відходів». Під час проекту своїм досвідом поділилася співвласниця торгової марки «Екосервіс».
Ми зараз не будемо піклуватися про екологію, то ми просто загинемо. Другого варіанту в нас немає. І якщо, наприклад, окупантів, які напали на нашу землю, ми можемо там перемогти, ми можемо з ними чи домовитись, там, чи ще що-небудь зробити, і якось виправити ситуацію, то якщо ми не будемо боротися за чистоту, за збереження навколишнього середовища, то в нас єдиний вихід – загинути.
Також активісти планують створити інформаційний ресурс «Екоінфо» на сайті міста, де буде розміщена вся необхідна інформація про екологічні ініціативи, успішні практики та можливості для активної участі молоді в екологічному житті міста та області. Владислав Гемба, телеканал «Вінниччина».